Всім привіт! З вами канал Кальянний Гід, і сьогодні у нас на огляді ось така от продукція від SWIPE. Це єдина в Україні суміш, основана на фруктовій клітковині. Це менше шкоди, більше задоволень. SWIPE не використовує у своїй суміші ані тютюну, ані нікотину. Тому це менше шкоди для здоров'я та більше смаку та щільного диму для покура. Також у свайпа відмінна жаростійкість, у разі перегріву його буде дуже легко відновити. Також можна курити на трьох углях без перегріву і в цілому жаростійкість на високому рівні. Прийшли мені ось такі от смаки: кокосовий шейк, ананас манго.